На спеціальність комп'ютерні науки прийшов здавати документи житомирянин Андрій Назарчук. Він розповів, що це перспективна спеціальність і йому вона подобається.
Ще з дитинства мріяв поступити на щось зв'язане з комп'ютерами. І я побачив, що тут відкрилась така спеціальність.
Це Світлана Грищенко, мама абітурієнта Кирила, який зараз навчається на підготовчих курсах у коледжі. Жінка розповіла, що спеціальність для сина обирали всією родиною.
Дитина цікавиться технікою, йому це цікаво. І ми вирішили так сюди. Ми йдемо агроінженерія і автомобільні технології. Він любить дуже транспорт, машини. З дитинства з татом ремонтує.
Викладач коледжу Валерій Левченко говорить, що нові спеціальності коледжу користуються попитом.
В цьому році ми додатково відкрили ще ліцензію на фахового молодшого бакалавра за спеціальністю 205 лісове господарство. Будемо готувати техніка, лісотехніка із відповідними робітничими професіями. Це звалювальник лісу, це робітник лісового господарства і механізатор або, скажімо так, людина, яка опікується експлуатацією лісогосподарської техніки.
70% вступників коледжу навчаються на бюджеті, 30% по контракту, говорить директор агротехнічного коледжу Микола Тимошенко.
Діти в соціумі, коли очі в очі, коли для агрополітехніки.
За його словами, це один навчальний заклад в Україні, який зберіг статус вищої аграрної освіти.
Міністерство освіти і науки дає тільки 10 днів для того, щоб вони здали документи. Тому, може так, як у вулику сьогодні, ось у перший день прийому документів, так багато батьків, дітей. Ну і ще специфіка, що на базі 9 класів діти можуть як в електронному, так і наяву здати, то на базі 11 вони формують свої кабінети електронні і подають заяви в електронному вигляді. В першу чергу сьогодні прерогатива тим, хто внутрішньо переміщений, тому вони мають пільги, як мають і сьогодні діти-сироти також.
А в цьому році на всі спеціальності наберуть 700 вступників, розповів відповідальний секретар приймальної комісії коледжу Костянтин Борак.
Вступні іспити будуть відбуватися з 14 липня по 20 липня. Абітурієнтів зараз цікавлять більш сучасні і нові спеціальності, такі як комп'ютерні науки, автомобільний транспорт, лісове господарство. Вступні іспити на базі базової загальної середньої освіти будуть відбуватися з двох дисциплін – це українська мова та математика. І вони відбудуться в один день, так як тривають карантинні обмеження.
Більш як 50 заяв у перший день подали абітурієнти до приймальної комісії коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Вікторія Хоменко здає документи на спеціальність дизайн.
Подобається тим, що ця професія є дуже цікавою та творчою. Мені подобається малювати і створювати різні дизайни квартир, кімнати та тому подібне.
За словами відповідального секретаря приймальної комісії Віталія Палія, кількість абітурієнтів на будівельні спеціальності коледжу цього року збільшилась.
Саме більш великий конкурс, це, звичайно, на спеціальність архітектура та містобудування. Молодь зараз мріє бути архітекторами <laughs> і дизайнерами. Ну, надіємося, що держзамовлення приблизно буде таке саме, як і в минулому році.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.